Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про пригоду під назвою Туліанське відлуння для настільної рольової гри Lamentations of the Flame Princess. Передмова. Варто сказати декілька слів про автора пригоди Зарчева Ковольські. Я хизи, як це правильно вимовляти. Автор, по-перше, розробив власну рольову систему під назвою Neoclassical Geek Revival, яка має досить цікаві ігрові концепції. Але також він написав декілька пригод для принцески. У нього досить цікавий стиль написання історій. Ви це зрозумієте у подальших моїх оглядах, але опишу коротко. Його пригоди завжди мають подвійну атмосферу. Один прошарок тематики, по суті, є просто реалістичним середньовічним фентезі, а інший – альтернативний, додає фантастичний присмак і містику у історію. Таким чином, ДМ завжди може обрати для себе або ця пригода таємнича та вірдова, тобто дивна, або це просто правдоподібна історія з дивним збігом обставин. Це як з древніми легендами, коли звичайній ситуації приписували фантастичний вайб. А тепер повернемося до пригоди під назвою Thulian Echoes, або Туліанське відлуння. У цієї пригоди досить оригінальний і ні на що не схожий концепт. Пригода грається двічі, один раз у минулому і один раз у теперішньому часі. Це взагалі як, спитаєтесь ви? А от дуже просто, як виявляється. Перша фаза пригоди починається наступним чином. Персонажі натрапляють, купують, крадуть або іншим чином отримують книгу цієї пригоди, а потім читають її. Це, по суті, щоденник іншої групи пригодників, який датується понад тисячу років тому. Читаючи цей журнал, гравці беруть на себе роль цих самих пригодників і вирушають у експедицію на таємничий острів. Сама ідея пригоди базується на припущенні, що було б веселіше побути у шкурі цієї попередньої експедиції, ніж слухати опис майстра про їх успіхи. Сам острів – це суцільна смертельна пастка з підземеллям, яке безжально знищує людей жорстокими способами, які вони часто не можуть передбачити. Така концепція призвела б до не дуже цікавої гри за столом, але у цьому суть журналу. Гравці можуть побачити, що вбило цих стародавніх авантюристів, а потім спланувати власну експедицію з відповідними інструментами, щоб досягти успіху там, де минулі авантюристи зазнали невдачі. Коли експедиція у теперішньому часі розпочата, починається друга фаза пригоди. Закріпимо концепт. Спочатку граємо у минулому за інших персонажів, робимо нотатки і намагаємося більше дізнатися про скарби і пастки і взагалі цей острів. А потім, у теперішньому часі, вирушаємо по слідам експедиції і пробуємо завершити почате, або навіть просто забрати скарби. Автор пропонує дві цікаві ігрові механіки. Перша механіка. Оскільки під час смерті персонажа у минулому не можна просто взяти і вродити нового героя, у гру вступає механіка жетонів удачі. Все дуже просто. Скільки гравців, стільки жетонів. Як тільки персонаж гравця повинен померти, група втрачає один жетон, але персонаж виживає. Закінчаться усі жетони, смерті будуть остаточні. Друга механіка. Ключові слова.
Якщо гравці вносять якісь серйозні зміни у минулому, то у теперішній експедиції обстановка буде інакша. Наприклад, якщо персонажі випустять собак на острів і забудуть про них, у майбутньому тут буде ціла зграя небезпечних диких собак. Якщо персонажі будуть їсти яблука на острові, то відповідно через тисячу років тут буде цілий ліс. Механіка проста, цікава і досить зручна, щоб вкрасти її для якоїсь іншої пригоди. Тому беріть до уваги приколюху. Про всі локації розповідати не буду, бо не бачу в цьому особливого сенсу. Але зупинюсь на ключових моментах. Перше. Уся пригода – це невеличкий острів, на якому є дивакувате підземелля. Підземелля має два окремих шляхи відгалуження – спуск у надра землі, спуск тривалий і виснажуючий, і по факту виходить за межі пригоди. Тому вам треба або підключати одразу сеттинг Вени землі, або розпочати якусь дивну пригоду про екзотичний недосліджений світ під землею з динозаврами, неандертальцями та іншим. Друге відгалуження – це ще одне підземелля, але вже в космічному просторі, що є володінням мегапотужного чарівника, який перетворився в енергетичну форму життя. У цьому ж данжі можна знайти специфічний і історично легендарний пристрій під назвою повітряний ткацький станок – Ейрлум. Цей пристрій нібито дозволяє впливати на розум інших людей на великих відстанях і навіть зводити їх з розуму. Люди у нашому світі реально у таке вірили, можете погуглити. Друге. Уся атмосфера дуже залежить від наслідків дій персонажів у минулому. У підземеллі є один специфічний пристрій, здатний впливати на простір і час. Якщо його частково пошкодити, це викличе досить цікаві наслідки. А якщо він буде працювати до теперішнього часу, навіть космічне підземелля лишиться доступним. Третє. Коли гравці прибувають у теперішньому часі на острів, майстер може обіграти один з декількох запропонованих автором ідей. Можливо, острів – це лише пастка, організована ковенантом вбивць, і ніяких скарбів тут немає, і вони хочуть згодувати персонажів гравців кракену. А може, конкуруюча група пригодників перегнала гравців і вкрала скарби. А може, підземелля таки є, але його замурували кельтські племена. Особисто я вибрав один цікавий варіант, пов'язаний з племенем нордів, які висадились тут жити. Якщо гравці відкрили підземелля і частково пошкодили просторовий пристрій чарівника, то додається унікальне ключове слово – життя у Вальгаллі. Один з жителів племені нордів на ім'я Ганс у минулому проникає в підземелля, знаходить там часовий пристрій, зачіпляє його і випадково стає жертвою дивної магії. Хоча цей Ганс повернувся одразу до племені, через тридцять сім хвилин повернувся ще один точно такий самий Ганс. Норди подуріли від такої чорної магії і покинули острів. Але машина продовжила копіювати Гансів. І от персонажі гравців приходять у теперішньому часі на острів, а там, бляха, тисячі трупів одного і того самого мужика, який вірить, що він потрапив у Вальгаллу і повинен вічно битися з найдостойнішим своїм ворогом – самим собою. Ось така приколдесна історія вийшла у мене на грі. Це дуже цікаво написана пригода. Автор не тільки дає пояснення з приводу різних ідей, передісторії чи персонажів, але також залишає простір для фантазії майстра і не забирає творчу свободу.
Він прямо каже, якщо персонажі у минулому пройдуть підземелля, знайдуть скарби і зможуть їх успішно десь сховати, теперішнім пригодникам буде достатньо просто прийти і забрати скарб, тому що це винагорода за їх старанність і кмітливість. Щоб зробити цю пригоду ще цікавішою, я пропоную вам провести її гравцям на дуже ранніх рівнях і обов'язково попросити когось ввести детальний журнал подій. І аж через декілька пригод, чи там десять сесій гри, повернутися до цієї експедиції і пройти шляхами минулих героїв. Таким чином, у гравців буде правдоподібне відчуття, що вони згадують опис локацій лише по нотаткам і пам'яті. Пригода класна, вона передає атмосферу дивакуватості, але вміло балансує між чудернацьким та правдоподібним. Рекомендую і вам спробувати цю чудову авантюру. Дякую всім за увагу, не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!